Люди майнили тисячі доларів на місяць, просто включивши Wi-Fi.
And in the past seven days, I know it's backwards, but seven thousand two hundred eighty-three point seven nine mobile.
And between the three miners, we take about six dollars and twenty-five cents a day at the current Helium price.
Вони створили новий інтернет, який генерує гроші для всіх на повному пасиві.
This device makes more than three hundred dollars a month.
Сьогодні я розкажу вам історію про те, як одна компанія створила нову еру інтернету, але щось пішло не так. Тому сідайте зручно і перевірте ваш модем, можливо, він дає гроші. Наша історія має старт ще у далекому дві тисячі тринадцятому році, де два амбітних підприємця Шон Феннінг та Амір Халім вирішують створити власну децентралізовану мережу для пристроїв, назва якої була Helium Incorporated. І все це було заради того, щоб люди просто перестали користуватися дорогими мобільними операторами і почали користуватися їх мережою. Їх ідея звучала дуже привабливо, адже при встановленні невеликих станцій вони могли створити дешеву і швидку мережу для людей. Ця ідея дуже сподобалась інвесторам, через що вони і вкладали значні суми в Helium, адже бачили дуже сильний потенціал в цьому проєкті. Проте, я думаю, ви всі розумієте, що коли ти маленька компанія, в якої не так багато грошей, ти як маленька рибка в океані. Вам дуже важко конкурувати з гігантами, які вже давним-давно на ринку. Тому розвиток Helium був досить повільний. Я б сказав, навіть занадто повільний. Бо з дві тисячі тринадцятого року по дві тисячі вісімнадцятий в них з'явилося буквально кілька станцій і кілька контрактів з бізнесами. І ви зараз запитаєтесь, до чого я взагалі розповідаю про якусь станцію, про якісь мережі, де тут крипта, де майнінг? Так ось слухайте далі, бо зараз почнеться найцікавіше. В цей момент Шон і Амір буквально розуміють, що такими темпами їх компанія скоріше розвалиться, ніж набере обертів. Адже за п'ять років вони просто стоять на місці. І ось саме тут вони вирішують все змінити. дві тисячі вісімнадцятий рік. Helium вирішує кардинально змінити модель бізнесу. І тепер вони не розгортають самі мережу, а пропонують людям самим використовувати хотспоти для розповсюдження мережі, за що будуть отримувати на пасиві крипту. Ця ідея звучить вже набагато привабливіше. Ну і давайте з цього моменту детальніше. Як це взагалі мало працювати? Людина купує один з хотспотів. Вони мали вигляд як звичайний модем. Цей модем люди встановлювали у себе вдома, просто підключаючи в розетку, і буквально роздавали мережу для інших клієнтів. Тобто це була як міні-станція. І основна мета полягала в тому, що вони раніше використовували кілька великих станцій, а зараз вони розбили це на маленькі хотспоти, які люди будуть виставляти в себе в домах і покривати цим мережу повного міста. Звучить потужно. Власне, пізніше в них дійсно це вийшло, адже Helium пропонував дуже привабливі умови для користувачів. Один такий хотспот коштував від чотирьохсот до шістсот доларів. І на початку за місяць він міг принести більше тисячі доларів на повному пасиві. І цей пасив нараховувався внутрішньому токені Helium, назва якого була H N T.
І уявіть, ви просто ставите модем, він роздає мережу і ви отримуєте більше тисячі доларів щомісяця. А це вже звучить дуже потужно. А якщо б зараз з'явилися такі хотстопи, ви б придбали собі? Напишіть в коментарях. Helium підключає буквально всі напрямки маркетингу. Вони використовують блогерів, які знімають обзори на те, що вони купили хотстопи і вони вже отримують місячні прибутки, нічого не роблячи для цього. Підключають реферальну систему, коли за запрошення друзів ти отримуєш щомісячно токени за їх хотстоп. Влаштовують штучний попит. Вони випускали кожного місяця обмежену кількість хотстопів, які буквально скупляли за перші години. Цим самим викликали дике бажання швидко придбати собі, адже, можливо, такого шанса більше не буде. І інвестори, бачачи такий ажіотаж, починають масово інвестувати в Helium. І за короткий період Шон і Амір зібрали вже понад п'ятдесят мільйонів доларів просто з інвесторів. Вони анонсують масу партнерств з топовими компаніями. І просто дивлячись на це все, я думаю, ви розумієте, який це був хайп. Я думаю, що в той час кожна людина чула про Helium. І в підтвердження цього були продажі хотстопів. Вже на початку дві тисячі двадцять першого року Helium продав більше одного мільйона хотстопів. Просто вдумайтесь, один хотстоп коштував від чотирьохсот до шістсот доларів, а це один мільйон. Прибуток порахуєте вже самі. Але, на жаль, цей дикий хайп і став початком кінця. Перед тим, як я розповім, що було далі, обов'язково підпишись і постав лайк. Дякую. Через масові скупи хотстопів зменшилась винагорода за роздачу мережі, адже система працювала так, якщо біля твого хотстопу десь неподалік є ще один, твоя мережа вважається вже не такою важливою і оцінюється значно дешевше. Плюс до цього загальна кількість токенів, яку виділив Helium на роздачу для людей, була обмежена. Відповідно, чим більше продано хотстопів, тим менше токенів є для того, щоб роздати людям. І люди почали це помічати, адже їх щомісячний прибуток почав падати просто на очах. І на додачу до цього починають впливати ще одні неприємні новини. Більшість компаній, які, за словами Helium, були їх партнерами, офіційно спростовують це і кажуть, що ніколи не мали ніяких відносин з компанією. І відповідно через це з'ясовується, що попита на мережу як такої немає. Адже єдині користувачі, які мали бути від цієї мережі, це крупні компанії, які б використовували це для бізнесу. І підтвердженням цього був фінансовий аналіз, який показав, що місячний прибуток компанії Helium склав шість тисяч п'ятсот доларів. Компанія, в яку інвестували мільйони доларів, приносить шість тисяч в місяць.
Такий собі результат. Ну, як завжди, коли все погано, з'являються ще гірші новини. Невідомі гаманці починають масово продавати токени. І люди спочатку подумали, що це просто інвестори, які зневірились і вирішили вийти з компанії. Але не так все просто. Експерти з'ясували, що ці продажі були з гаманців, які отримали токени ще на самому початку. Тобто Шон і Амір, коли запускали проект, роздали на початку своїм знайомим, друзям, родичам ці хотспоти і вимайнили для себе величезну частку всіх токенів, адже конкуренції тоді не було. І коли побачили, що справи йдуть не дуже, вирішили продати ці токени, що і спричинило значне падіння ціни самого токена. Відповідно, зменшили виплати ще більше людям, які купляли хотспоти, адже прибуток вони отримували саме в цих токенах. В цей момент і інвестори вже не стримались, і вони також почали продавати ці всі токени. І це все відбувалося настільки швидко, що люди просто не встигли навіть відбити свої хотспоти. Адже з кожним днем конкуренція росла, виплати зменшувались, токен H N T постійно падає, і на додачу цей хотспот ще й багато електроенергії їсть. Отак помайнили собі люди. Тобто заробити вийшло тільки у знайомих Helium і у блогерів. В принципі, як і завжди. І що ж ми маємо у висновку? По факту, Helium ми не можемо назвати скамом, адже задумки такої у розробників і не було. Проте, з іншої сторони, вони добряче прикрасили попит свого продукту, тим самим створили штучний ажіотаж на нього. А як ви думаєте, Helium скам чи просто невдалий проект? Напишіть вашу думку в коментарях. І виходить так, що засновники якби і не хотіли обманювати людей, але в кінцевому результаті заробили тільки вони. Тому якщо у вас буде бажання закинути гроші в якийсь майнер, то згадайте цю історію. А якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково підпишіться і поставте лайк. А ми з вами побачимось через тиждень. Всім па-па!